Прекрасний день, аби чимось гарним пальнути по кожному клятому окупанту, що припхався на нашу землю з війною. А нам з вами взятися за ТОшечку отого чуда-юда. То є в нас KTM Duke 390 23-го року. Ось така лялечка. Ось тако. Крешбарчик вже встановлений окремо. Ось така цячечка. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Ну і традиційно, харе трендіти. Пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
На рахунок зливного. Отут у нас зливна кришка на 17 відкручується. В принципі, нічого такого нема. І отут йде фільтр грубої очистки на 13. Теж викручується. Фільтр неодноразовий, його можна промити і ставиться то все діло назад. А зараз погнали викручувати масляний фільтр. Так, отакий от фільтрець у нас сюди йде. Дивіться, би була резинка, бо деколи йде металічний ободок. Але краще би була резинка, і резиночку трошки маслом обдайте, поки будете ставити, би вам нічого не лопнуло. Так що погнали на місце то все діло. Забув вам показати з самого початку. Отакого грубої очистки фільтр в тому Duke виглядає. І закручується знизу. От тако на 12 іде. І ще й під шестигранник. Ось така інженерія прикольна. Можна шестигранником викрутити, а можна під головку. Так що погнали далі ставити то все на місце і будемо заливати масло. Маселко у нас іде отаке во. По мануалу воно тут таке має бути. Моторекс швейцарське 15 на 50. Його в нас іде, якщо міняється фільтр, іде літр 600. Але тут дивіться, бо тут вказано в унціях. Так що прийдеться на дециметри ділити. Коротше, от така тут постанова, так що майте собі на увазі. Погнали заливати то все діло.
Так, воздушний фільтр у нас іде отако в боксі. І є у нас одна проблемка, що він зовсім трішечки туди не влазить. Але зараз Ілюха попробує, а я тим часом покажу вам, що навіть на такій техніці деколи люди можуть за нею не дивитися. Я вже казав і повторюся ще раз, що не важливо, яка в тебе техніка, за 100 доларів чи за 5 тисяч доларів. Ну як так? Ну люди добрі. Отако має бути. Отако максимум. Ну не отак. Ну та слідкуйте трохи, любіть то. Ну блін. Ну а що, наша робота міняти, так що погнали. Коротше, не влазив у нас фільтр, ми на старому попробували і попробували зрізати, але коли зрізаєш, то лишається от такий слід і рівно зрізати не вийде. Але Ілюха придумав, що можна нагріти ножичок, він фенчиком або горілку там чим маєте нагріває і потихенечку тако прикладає, і воно рівненько отако знімає слой, і при тому свойства от ті поролончика того лишаються, і таким чином воно в нас защолкнулось і все прекрасно. Але я вам то не покажу, бо мотоцикл вже поїхав. А що не покажу, бо приїхав власник забирати Апрілію. Вона, до речі, теж готова, там, бо вже друга серія, напевно, не вийде. От, поміняв я її ще раз в круг антифріз і все запрацювало. І, коротше, схарився я робити все решта, але всі лампочки, все, годинничок, все світить, все цей, все, коротше, підсвіточку вон зробили йому. Де там? Во, підсвіточка, лампочка, все світить, коротше, все грає, заводиться. Приїхав власник вчора забирати, дав газу і розложився в мене тут вон на площадці, коротше. Так що ще поки тут. І в тих всіх новинах так і не вийшло вам показати кінець тої серії з тим дюком. То в нас теж скоро вже буде на каналі, так що підписуйтесь, аби не пропустити. Ставте вподобайку, якщо було корисно, цікаво. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.